Усе починалося, як у казці. сорокаоднорічна вдова вже й не сподівалася на кохання, виховувала десятирічного сина і віри не йняла сімейному щастю, допоки не зустріла його, уважного, чуйного та побожного чоловіка. І з ним спочатку жила в ідилії.
Познакомилась она с ним. Все вроде было хорошо, год он был хороший. После этого начал немного выпивать, преследовать, избивать.
Зрештою, жінці увірвався терпець. Одного дня вона виставила дебошира за двері. Далі події розгорталися за звичним сценарієм. Ревнивець вирішив помститися за зраджене кохання.
Чергову частину Хмельницького міського відділу поступило повідомлення про те, що по вулиці Водопроводній, двадцять вісім дріб два, біля будинку, біля під'їзду другого, значить, невідомий чоловік невідомим предметом наносить тілесне ушкодження невідомій особі.
Затьмарений ревнощами, зловмисник гамселив дружину по голові залізною арматурою півметрової довжини.
Я прокинувся в сім годин ранку від того, що почув крики на вулиці. Кричала жінка. Крики і глухі стуки. Коли я вийшов вже на балкон, побачив, що мужчина б'є жінку монтіровкою по голові. Я до нього крикнув, він одразу почав тікати.
Далеко втекти зловмиснику не вдалося. За три доби правоохоронці вийшли на слід злочинця. Під час оперативно-пошукових заходів вони встановили – той рухається на батьківщину у Рівне. Там його і затримали.
На сьогоднішній день дану особу арештовано, знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. В даному злочині особа зізналася. Ця особа вже раніше судима була за аналогічним злочином. Вже е, даний чоловік відсидів за вбивство і тяжкі тілесні ушкодження.
За скоєне відповідно до частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України навмисне вбивство, злочинцю світить строк від п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Останню крапку у справі поставить суд. Але ніхто уже не поверне матір десятирічному хлопчику, який залишився круглим сиротою.